Всім привіт! Ви на каналі LapkaMilana. Сьогодні ми граємо в Roblox і Brookhaven. Упс, я врізалась. Тут якась вийшла обнова, я не знаю яка. От яка обнова? Де тут ще шукати ту обнову? І де? Давайте в проп... пропси візьмемо і подивимось. Ось там, де комп'ютер. Та ні, нічого. М, а що ви? М, Не розумію. Хм, щось, а що зовсім вже вийшло? Угу. Давайте ось цей поставимо лайк. Це що, може, в домах щось змінилось? А, о. Що це знає? Wednesday? А, dance, dance, dance with my hands. О, ми можемо створити. Ой, я придумала. Так. Ви знаєте, що Wednesday ще є? Так давайте чи що? Я не можу знайти інше обличчя. Преміум, преміум, преміум. О, Р, РП. Це не це якби робота. Я сама не розумію. Стоп, а куди я гортаю їх? Oopsies, sorry. А це А. Це піжама, а нам треба. О! О, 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 знайшла. О, тепер треба в кінець. Ні.
Ну, ось це то теж не підійде. Треба щось, щоб було якесь чорне. Ну, правда, щоб було якесь чорне, причорне. Шукаємо. Я не знаю, на це можна потратити пів відео, щоб знайти ось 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 це, щоб підійшло до кофтинки. А де воно? Де воно? Ага! Ось ось це. А, почекайте. А, да. Я, якщо я не знайду косички, мені при... мені ось такі, скажете. А це ж коричневате. Я ж поїду в салон прикрас, я не знаю. Перукарню, а, перукарню. І потім перекрашу. А де тут чорний? А, я просто давно вже. Ну, Wednesday ось такі, ось таких косичок не було. Мов тось товсті. Ну, а ні, мабуть, товсті. Такі тонковатові. Зовсім ні. Хвостик не підійде. Ні. Хм, не знаю, що може, може підійти. Хм. А що це? Кінець? Ні-ні-ні, мені, мені це не подобається. О! А ні, тонкенькі. Сильно тонкенькі. Придеться їхати в перукарню. Угу. Які то були? А, яка різниця? Я їх все одно перекрашу. Опа. Опа. А це що таке? Що, новий дім вийшов? А я не бачила.
Ви зовсім правдо. Це новий день. Ладно, давайте приберемо ось цей. Ти, хоч... Ти хочеш прибиратися? Прибирай. У мене видно. О. Поставимо і будемо чекати ці чотири хвилини. На куди машині поїдемо. О. Я придумала, на якій моя вона моя улюблена. Ось ось це. Сейчас. На п'ятдесят п'яту. Ні, ні. Не хочу я з ним їхати. Пон. А я. Куди? Вона сама поїхала по собі. Такс. О, все. Все. Да ё-моё. А, а. Я хо- О, мабуть, гора. О, все. Поїхали, ось це я приберу. А новенького тут нічого. М. М. А, а, ось що це у- утро, ранок або день. М, П, М. Англійською це вечір або ніч. Амалі. Угу. І сядемо чорно-чорний. І самі покрас пофарбуємось в чорний колір. Black hair. Ладно. Не будемо на англійській мові розмовляти. Угу. О, ми можемо в Макдональдс заїхати. Да, в Макдональдс заїдемо. А ні, чи в піцерію. Я хочу в піцерію. А хто? Я дуже люблю піцу. А хто теж любить піцу, поставте лайк. Вона дуже смачна.
Вона ось така. Ммм, смачна дуже. Ням-ням-ням. Де тут треба оплатити? Опа, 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 опа. А це ще що? Брукхевен. Давайте щось напишемо. Мі. Мі. Ла. Міла. На. О, да! Це ви зовсім вже? Раз, раз. Тут можна колір. А, він сам покраситься. Я думаю, що ось ось ця штука. Ё-моё! Це що таке? І всім па-па.